Привіт, друзі! Планував записати відео на цю тему трішки пізніше, але сталися деякі події, про які ми поговоримо. Додивіться, будь ласка, до кінця. Які плюси і мінуси повернення реслінгу на телебачення? І одразу скажу, говорити я буду не про платні канали, як Сетенте Sports чи Megogo, а про загальнодоступні телеканали, які є, наприклад, у Т два. І почнемо ми з мінусів. Перше. Перегляд за розкладом. Тобто потрібно чекати певної дати і певної години, щоб подивитися щотижневик або П П В. Це мінус, але звісно, якщо це не пряма трансляція. Друге. Перерви на рекламу. Хоча деяка реклама доволі прикольна.
Чатка, а ви що? Та що чи рік? Життя як?
Як як? Как?
Е, Після антибіотику как? Пробіс так.
Третє. Можливо, ви в своїй родині ділите один телек на всіх, і далеко не всі члени вашої родини фанатіють від реслінгу. А тому, коли буде йти реслінг, ви майже одноголосним рішенням переключите на якусь іншу передачу чи серіал. Ну а тепер перейдемо до плюсів. Можна дивитися на великій плазмі, лежачи на дивані, в ейч ді якості, і без лагів та зависань, як це буває, якщо у вас не надто швидкий інтернет або не надто новітнє залізо. Ну і звісно ж, можна буде дивитися в улюбленій озвучці від Белкіна і Новака. І ще плюс. Якщо реслінг повернеться на телебачення, армія фанатів в Україні гарантовано збільшиться. Та і українське телебачення стане кращим, якщо по ньому крутитимуть реслінг, аніме та іншу годноту. І до слова про українське телебачення.
А, дякуємо, Олександре.
Дякую.
А, з нами був народний депутат, засновник проєкту «Медіа Оборона».
Спасибо.
Схоже, там у головах нічого не змінилося. І досі до ефіру запрошують гнид, які добре вміють лише одне – перевзуватися.
Слава Украине, героям слава! Самое главное в том, что это приветствие по сути является нацистским.
По-перше, хочу привітатися. Слава Україні!
Героям слава!
Вони ще дружньо будуть розповідати, як вони усі захищали Україну, як вони були великими волонтерами, як вони особисто організовували оборону Києва та не тільки.
Тож давайте не мовчати, боротися і змінювати наше з вами українське телебачення на краще. Обов'язково пишіть коментарі, бо мені цікаво почути ваші думки з цього приводу. Якщо відео вам сподобалось, ставте лайки та підписуйтесь. Величезне дякую всім за перегляд.